На Кіровоградщині вже більше тисячі переселенців. Найбільша кількість сімей – 458 прибули з Луганської та Донецької областей. Такі дані сьогодні повідомили під час брифінгу. Переселенці продовжують прибувати і далі. Дехто розміщується у знайомих та родичів, інших селять в гуртожитки та пансіонати. Загалом Кіровоградщина готова прийняти майже 1500 родин. Є також ще 700 ліжок, де можуть спати біженці. Тому в разі потреби наша область готова і надалі рятувати родини з гарячих точок країни. Всім переселенцям нагадують, що звертатися вони можуть за номером 101.
Разом це 2000 койкомісць. Поки що це така цифра. Будемо сподіватися, що зможемо її збільшити, звичайно. Вони на сьогоднішній день ну, не заповнені, тому насправді, якщо краще, хай цього не буде, але в разі потреби, звичайно, що ми готові на сьогоднішній день забезпечити таку кількість.
Эта линия работает круглосуточно, непосредственно принимают ее наша рабочая группа и оперативно реагирует на все сообщения, которые касаются либо прибытия граждан, либо их размещения, ну и любые другие социальные вопросы.